Вітаю вас! Ви коли хабарі давали? А брали? А ти, господи! <laughs> Ну, дивіться, яка ситуація. У нас взагалі, ну, модно говорити про корупцію, хабарі, це факт, не заперечую. Але звертаю вашу увагу, що в нас деякі не зовсім розуміють, що хабар путають не з хабаром. Дивіться, коли ви порушите правила дорожнього руху, даєте на лапу, щоб не платити штраф, це не хабар. Це ви, що називається. Так що не треба, не треба. Не треба. Заплатіть штраф, хто вас забороняє. Коли ви йдете до державну лікарню, я не знаю, чи ви такі дурень, претесь державну, і даєте хабар лікарю, щоб це саме, ну йдіть приватно заплатіть і буде нормально. Ні, ви туди претесь, ну да. Ваші проблеми, ваші проблеми. Коли ви для того, щоб порушити законодавство податкове, даєте хабар, так ви ж, а платіть податки. Я не хочу, ну так що ж ви хочете? Дивіться, яка ситуація. Хабарі існують у всіх країнах світу. Різниця України і інших країн, у нас про це модно говорити, а там не модно. Ну просто дивіться, не можна, наприклад, в Німеччині написати, що цей міністр хабарник. Не можна. Це буде дуже велика проблема у вас, не в нього. Вам прийдеться заплатити мінімум мільйон євро за образу. Ні-ні, я не жартую. Мільйон, а то більше. Причому заплатите. Продасте квартиру, все, все відберуть. Все відберуть. Там оце, на що цього дуже чітко. Якщо ти хочеш когось звинуватити, докази, будь ласка. А нема, а нема тоді. З тебе мільйон і свободи. Отак це працює. У нас, а, <laughs> тому у нас таке, я хабарник. <laughs> Який чорт хабар? Але, ну все-таки, якщо так трапилось, що вам треба дати хабар. Або отримати. Як це робиться, а? Що, не знаєте? Господи, а що ви взагалі взагалі знаєте? Я не розумію. Де ви живете? Чим ви займаєтесь? Я тут зробив відео, яке я таке назвав. Як правильно давати хабар в Україні. Відео в доступі тільки для спонсорів клубу економічної мудрості. Це ж для мудрих людей. Якщо ви не мудрі, вам то не буде. Вам і хабар ніхто давати не буде. А давати будуть чи ви, чорт вас знає. <laughs> Дякую за увагу. Так що дивіться відео, як правильно давати хабар. Для, для цього спочатку треба стати спонсором клуба економічної мудрості. <laughs> Все, до побачення. Відео для спонсорів мого каналу саме цікаве відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.